Автопарк Київ, нове надходження. Dacia Logan 8-го року випуску. Автомобіль від першого єдиного власника. Купувався і обслуговувався в Україні. Не пригнаний. Сірий колір, тонований на простих дисках. Гума ще поїздить 14-го радіусу. По кузову є маленькі запитання, але то не критично для такої машини. 275 тисяч рідного пробігу. Салон зберігається в чохлах. Комплектація базова. Встановлено ще ГБО. ГБО вписано в техпаспорт. В цілому задовільний стан за свою ціну. По питанням придбання в автопарк Київ, Сумська 2А.